Всім-всім доброго-доброго раночку і смачного сніданочку. Дівчатка, всіх з понеділком. Нарешті ви мене дочекались, і я вас теж. В середу зняла відео, але воно мені не сподобалось. В общем, я там такого наказала, що мені не хотілося його викладати. Але половина получилась мені дуже сподобалась, <laughs> а друга половина дуже не сподобалась. Ну, в общем, клацала, клацала, як кажеться, на телефоні, і я зрозуміла, де його можна, ну, в общем, случайно. Думаю, ну-ка зайду я на відео і попробую щось з ним зробити. І в мене таки вийшло. Я обрізала ту частину, де я, де мені не подобається, і виложила те, що подобається мені. От. А четвер-п'ятницю я не знімала, то що не було, ну, як було світло, але темно було на дворі, що під свічкою зніматися, теж воно якось ніякось. У мене сніданок сьогодні піца, собственно, приготовлення, чайок чорний і мед у мене тут. Мед. Медок достала медок. Ложечку покладу медку. Такий у мене сьогодні сніданок. Хотіла інакший, трошечки плотніший, але передумала. Сьогодні у нас сімнадцяте листопада, сьогодні день студента. Так що я вітаю всіх студентів. У мене студент, то я вже, вже як згадалося мені, да, як я була студенткою. Вітаю в першу чергу свого синочка Ванечку з його таким святом, перший рік в його житті. Таке свято, кажу, Ваня, воно буде недовго, ну чотири роки і все, так що насолоджуйся. <clears throat> Каже, сьогодні буде в універі щось, якийсь захід. Ну, я кажу, звісно ж буде, ну, я вас ж привітаю. Так, що в мене в піці? Піца. Ковбаса відварена, кукурузка, гриби, ну щось тут мені не попалось грибів, помідорка, кетчуп, майонез. Я нагріла. Ну, так що я вітаю всіх студентів, і молодих, і не зовсім. <clears throat> Нехай їхні студент, студентські роки проходять весело, завзято, беззаботньо. І хай насолоджуються кожною хвилиною, кожною секундою. Тільки після розумієш, що студентські роки – це щось неймовірне. Так.
Зараз, секундочку. Навіть не жувала. <laughs> Бігала за зошитом. тринадцятого листопада, дівчатки, було. О, а я шукала ці рецепти, вони в мене тут лежать. І овсяне печиво без цукру та борошна. О, що ж шукала, шукала, ну ладно, думаю, не судьба. <clears throat> тринадцятого листопада було ровно дев'ять місяців моєму каналу. І я повинна була передати привіти, але, на жаль, привітів дуже мало, дуже мало виходить. Хочу передати, я передаю привіти кожен місяць людям, які підписалися, людям, які, може, і не підписалися, написали приємний коментар. Я вважаю, що вони вже мої глядачі. І так, перший привіт летить до Маринки В сім Л два С. Мариночка, вам привіт величезний. Далі Ріма Літ... Літвіченко. Рімочка, вам також великий привіт. І Діана Ларіна. Ось такі привіти. Ну, відповідно, я хочу передати привіт усім моїм дівчаткам, хто пише кожен, кожен раз. У мене багато Людмил, всім Людмилам привіт. Маринка Коротенко, Оксана Оксана. Зараз, може, когось забуду. Ну, в общем, Осіпенко Валентина. Ну, я не виписала, дівчатки, ну не виписала я. Ну, виписала я вас, хто в мене активнічає. Вначалі у мене тут навіть ви виділені. Тетяна Клищук писала багато мені завжди. Екатерина Орлова, Юлія Константинова, Константинова, Альона Калаур, Міла, Євгенія Пишнянська, Лариса, Людочкам передала, Оксана Роковецька, Валентина з Херсонщини, Алла Гвоздікова. Дівчатки, я всіх не перечислю, вас дуже багато і ви будете обіжатися. Ну, не обіжайтесь, кого, може, не назвала. Алла Коновала, Оксана Заболотна, Вікторія Шопінг списала мені також. Лілія Мазуркевич. У мене дуже багато, ті, хто активно. Дівчатки, всім, хто активнічає, всім, всім, всім величезний привіт. От. Ви в мене супер молодці.
Отак от. Так, я ще вам обіцяла показати свій паспорт. Зараз я вам його покажу, яка я тут красива. Вот так от. Яка я тут красотка і яку зробили з мене уже не, не красотку. Дивіться, яка я красива була на фото, на паспорті. Дивіться. Ви бачите, яка я красоточка? Ви бачите, яка красоточка просто. Ну, дівчатки. Це мені тут тридцять, мабуть. І яка я зараз? Яку зараз з мене <laughs> зробили? Ну, це я з прическою, а це без. Думаю, та піде і так. Бачите? Все висить, все тіліпається, ну, в общем. В общем, я вам показала. Отак от. От так от. Знов я поділилася у відео планами своїми, що ми з Ванею поїдемо в Миргород за паспортом. Знов ми не поїхали. Прийшлося залишитися вдома, так як до нас приїжджали люди купувати буряки кормові. А Саша сам би не справився. Ми вже знесли їх в яму, прийшлося їх доставати. Саша набирав, Ваня приймав, став на віса, ставив на віса, я записувала. Ще й сусіди допомагали грузити. Двоє приїжджали з одного села, потім з другого. З одного села приїхав дід глухий, вообще нічого не чує. Вообще на пальцях отак не розказує. Взяв сімсот кілограм. Вообще глухий. Каже, я на, одно, на кутку там один я корову держу. Мені, до речі, сьогодні корови снились, снились. І бик якийсь бішаний. Світлий такий білий. Бігав. От. Ну, він, коротше, хотів взяти м, тонну, а водій сказав, у нього такий бусик. Сказав: ні, дід, ми тонну брати не будемо, сімсот кілограм максимум. Ну, то вони взяли сімсот кілограм.
Потім я позвонила тим людям, що дзвонили. Бо, кажу, позвоните після обіду, якщо залишиться щось, ну, залишилось. Вони приїхали, ще й після них залишилося. Вони взяли, скільки вони взяли? Мабуть, двісті кілограм. І ще є. Потім баба та дзвона, дідова оця. Не продавайте нікому, ми заберемо. А буряк хороший, великий, класний. І дід як почав мені е, вопроси задає, а відповіді не чує. І що ви все садите його, а кому садите, а скільки вам років, а де ви працюєте, а, а, скільки- а, а, а що до чого? Коротше, все розпитав. В итоге заговорив мене зуби, що я вместо того, щоб взяти з нього дві тисячі чотириста, взяла тисячу і ще двісті сорок хотіла здачі дати. Саша каже: "А що ти там насчитала?" Каже. А ну, каже, давай считай. Кажу: "О, діду, давайте назад гроші". Я кажу, <laughs> неправильно посчитала. Так він все переживав, що я його надурю. Мені своєму водителю каже: "Дивись на віса, дивись на віса, скільки?" І зважив, скільки? Скільки? <laughs> І за кожним мішком скільки, капець. М. А другі приїхали, кажуть: "О, у вас тут, каже, ціла бригада, і бригадір, каже, і, і, і бухгалтер, і грузчик, каже, і всі. Я кажу: "Да". Вона просто як, у нас немає ями. Ми до сусідів, і вони якраз були у дворі і допомогли нам. Кіно. Потім походили по території там, знайшли гриби. У сусідів. Сині ножки. Це ж і піца з грибами. Синя ножка. Добрий гриб, я його відварюю спочатку, спочатку, а потім можна маринувати або обжарювати. Я цей раз обжарила із цибулькою, солька, перки і все. Ідеальний грибок додала в піцу. Та і так можна кушати трошки. Залишилось. От. Потім ми пішли пообідали і сходили по гриби з Сашею тут. Походили по грибочки. Назбирали ще додатково. Ну, в общем, дні, е, вихідні дні пройшли дуже-дуже активно.
Дуже активно, я вам хочу сказати. Так, що я хотіла вам ще тут сказати? Вчора я Ваню збирала, щось дивлюсь, у нього в п'ятницю, мабуть, і пар нема, в четвер він приїде, мабуть. А в суботу ще я, в суботу що я готувала? Суп харчо. І то ми з сусідами разом пос- пообідали, і я ото весь всю кастрюльку розлила, і все. Ну, добрий получився суп харчо, да, понравився мені. І робила гречані котлети, але без м'яса. Дівчатки, не робіть так ніколи. Якщо побачите рецепт гречка, буряк, чесник, не, не робіть такі котлети. Вони всотують дуже багато олії і, ну, сама олія, я не знаю, як їх, на чому їх жарить. Може, їх в духовці треба запікати. Тоді будуть смачніше. А так, ні. Коти їли в мене ці котлети. Ось таке. І оладушки пекла з яблучком, додала терте яблучко. От. А вчора вже готувала борщ, пюре, піцу. І на вечір почеревини нажарила із салом. Ну, типу як підливка. Там у мене спагетті оставалися і картопелька, що це була пюрешечка, так що. От і таке. Так що, дівчатки, такі в мене були вихідні. Світло, як у всіх, вимикають. <clears throat> Вчора навіть е, годину у нас вкрали, не за графіком вим- увімкнули пізніше на півгодини в день і ввечері. Дякую їм за це. Молодці. Вночі ми вставали, в час ночі включили світло, то ми вставали, переключали акумулятор, потім ні, вимкнули світло. Потім в чотири його включили, пів п'ятого я проснулась, кажу, давай назад переключать. Ну, в общем, ніч така, я кажу, так, все, ночі не топимо, хай воно, хоч, я не знаю, хоч льодом все візьметься. Ну, його в баню. Цілу ніч це таке, поки заснеш, потім те, ну його в баню. Такі діла. От. А, писали ще про оцифрування. Світланка писала, що оцифрування їх обов'язують зробити самих. А у нас ні, у нас директор сказала це зробити секретарю. Вона сидить у себе в кабінеті, їй приносять трудові, вона їх сканує і відправляє туди. І все. А я свою понесу, тому що, тому що у мене така ситуація, що я понесу сама. От, сама всі документи, ось буде у мене паспорт, то понесу сама все. От. А, ще писали, що медична книжка. У мене немає медичної книжки. Мені що, спеціально її завести, щоб була фотографія? Ну, якщо вже піде на це, то не знаю. Якщо піде на це, вже візьму ай ді-карточку. Все одно там фотки некрасиві. Тут така красива, а там не красива. Не знаю. Подивимося.
Дощ опять. Знов дощ, проснулася, дощ іде. Вікно от відкрите, прислухаюся, чи качки крякають в очереті. Так, чайок був добрий. Все, дівчатка. Я бажаю вам гарного дня, гарного тижня. Сподіваюся, ми з вами будемо зустрічатися. Тому що бачите, як світло. От сьогодні вимкнуть у вісім, завтра, мабуть, у сім, потім у шість. І отак воно. Чук-чук-чук. А може, в дев'ять завтра вимкнуть. Не знаю. Так що будьте здорові, бережіть себе, своїх рідних, близьких, діточок, онуків, щоб у вас було все добре. Я щиро вам цього бажаю. Пишіть коментарі, буду чекати, і ставте лайки. Пока-пока.